21 вересня відзначається Всесвітній день подяки. Кому і за що хотіли б подякувати?
Ой, всім тим, що нас захищають, нашому президенту, що він ганяє бухром по всьому світі їздить. Я рада тому. То тоді ми будемо трошки зачинені, ну, заховані вроді. Оце я все так думаю все время.
Хлопцям і дівчатам, які нас захищають, ЗСУ, НГУ, взагалі всі наші військові. Ну, я не знаю, які можна слова взагалі підібрати, щоб висловити їм подяку. Ми маємо всі абсолютно бути вдячні за те, що ми от можемо проходити спокійненько по місту, за те, що ви можете тримати мікрофон, я телефон, говорити з кимось. Загалом це просто максимальна вдячність.
Збройним силам, напевно. Саме головне. У мене чоловік в Збройних силах, більше нема кому дякувати, напевно.
Кому? Собі.
А за що?
Бо я хороший.
Дітям хотіла би подякувати, що відносяться до мами гарно, чоловікові теж.
Я своїм рідним, тітці, батькові, мамі, друзям, всім, хто мене підтримує, всі, хто зі мною разом.
Батькам, чоловіку, сестрі, дітям, що слухняні.
Героям подякувати за те, що вони нас захищають.
А можливо, ще комусь?
Тим, кому треба було подякувати, вони загинули, нас покинули. Це наші рідні, які зараз, от моєї сестри чоловік загинув на війні. Дякую, що нас захищав, ну, звичайно, він там і так само захищає, як то кажуть, душевно. Все.
Батькам тільки.
ЗСУ.
А можливо, ще комусь?
Не знаю навіть більш кому.
21 вересня відзначається Всесвітній день подяки. Кому і за що хотіли б подякувати?
Захисникам і всім, хто причетний.